І так, сьогодні продовження епопеї городньої, друга серія. Коляня вирішив по-іншому. Я думаю, він трішечки буде не так робити, але чоловічий і жіночий підхід вони різні. Ось там вже лежить один. Я вчора вам показувала, Коляня його промаслив. Ось такий він має вигляд. В промасленому вигляді все готове. Я думала, Коляня буде збивати, потім ставити, але він трішечки по-другому вирішив. Ось так. І тепер ось знову він збиває цей короб такий, а потім вже буде виставляти, красити і виставляти. І ви знаєте, б'є, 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 а я ж не можу зрозуміти, що він таке робить. Чому він так, ось переверни, Коляня, що не шуруповертом, а гвіздками такими. І ось так, дивіться. Він, по-перше, ми родом із совка, як тепер кажуть, да? От, і звикли робити так. Ось гляньте, як він набиває, забиває.
Загинає.
Да, забиває, загинає. А я не могла зрозуміти, <laughs> що він так робить. Але виявляється, шуруповерт наш поїхав воювати замість Коляні. Коляню не беруть, а шуруповерт згодився. Тому ось так. Ну, я знайшла виправдання спочатку, а потім виявляється причина зовсім інша. А з іншої сторони, якщо подивитись, дивіться, дошка не зовсім суха, вона така волога ще. Вона буде висихати і буде стояти на сонці, отам, пектися на сонці постійно. І якщо шурупами його так про цей саморізами, як вони називаються, і воно буде підсихати постійно на сонці, то може воно і хилитатися. А це вже тут які шанси?
Розслаблятися.
Да. Жодних шансів, по-перше. А по-друге, Коляня каже, що зарядка дуже капітальна. Він і спав краще. <laughs> Як вчора понабивався цих гвіздочків, ну він зі мною, йому скучно не, да, сумувати нема коли, думки погані йому не це.
Не скучно.
Енергія б'є ключем, головне мені по ногам не попасти. Так що отак, знайшли вихід з положення і зразу ж знайшли <laughs> краще. І з того, що ми маємо, можна знайти кращі такі. Бо я вже так, Коляні скоро день народження, та я вирішила йому, думаю, подарувати йому шуруповерт. Він каже, ні, це зарядка хороша. Ну, так і працюємо. Так що доробить. Це сьогодні день другий у нас. І в кінці дня, ранок зараз, в кінці дня я покажу, що Коляня зробив за сьогодні, і будемо продовжувати далі таким самим чином. Весело, щоб нам було, не сумно і гарно.
Щось під вечір у Коляні вже плечики гнуться.
Все гнется. І спина, і
Що? І спина, каже, гнеться, і коліна гнуться. Ну, добре, що гнуться. І навіть якщо спина болить, це добре, значить, вона ще є. Уже не болить те, чого нема. Уже й друга готова. Покрасити залишилось. Сьогодні зараз Коляня промастить, а завтра вже ці дві перші буде підкопувати і підставляти. Так що на сьогодні день завершується. Зараз там огірочка зірвали. І ось одного. І ось, дивіться, гарного другого. І ось, дивіться, третього. І грядочки робляться, огірочки ростуть. Все робиться вчасно. Так що на сьогодні все. А завтра буде новий день і нова зустріч з вами, і нова робота.
Важкувато щось.
Коляня каже, що без малого не 70, то чомусь важкувато, не зрозуміло чому.